Вчора ми з моїм напарником рятували двох дітей віком близько п'ятнадцяти років, які тонули, можу показати на тому місці.
Щойно стартував купальний сезон, а на центральному пляжі Полтави рятувальники вже витягли з води двох підлітків, які тонули.
Почули неспокійний крик дитини. Вони заплили до середини річки і коли поверталися до берега на пляж, одного не вистачило сил. Другий хотів йому допомогти, але перший, який тонув, хотів сам врятуватися і почав топити свого товариша. Ми з напарником прийняли воду, дістали їх, викликали швидку, передали працівникам швидкої медичної допомоги. Один із них був госпіталізований.
На кінець травня у Полтавському районі на воді трапилося десять нещасних випадків. Вісім людей загинуло, з них одна дитина. Таку статистику називають рятувальники Де Ес Ен Ес. Вони регулярно проводять на пляжах роз'яснювальну роботу щодо правил безпечної поведінки.
Заборонено купатися більше п'ятнадцяти хвилин, бо потім вже йде перемерзання тіла та можуть виникнути судоми.
Ми закликаємо громадян, щоб вони дотримувалися певних правил на водоймах, а саме це купатися у визначених місцях відпочинку, не заходити у воду на підпитку, слідкувати за своїми малолітніми дітьми, ніколи не плавати поодинці, особливо якщо не впевнений у своїх силах, уникати швидкої течії.
Відпочивальники говорять, правила знають, але таке нагадування ніколи не зайве.
Не вживати алкогольних напоїв, слідкувати за малими дітками. Це саме головне. Дітки наше – це головне.
Проводять роз'яснювальну роботу та роздають пам'ятки «Обережно на воді» раз на тиждень на усіх дванадцяти спеціально облаштованих пляжах в Полтавському районі.